Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Знову ми на чудовому майданчику хочемо проанонсувати агрегати, які є на, у нас в наявності. Знаходимося ми в місті Кропивницький. Хто ще не підписався на наш, на наш канал, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. В кожному відеогляді ми показуємо роботу в полі агрегата, який відзнімаємо для вас. Також е, дивіться, у нас в асортименті є зернові сівалочки навісні, причіпні, повністю баком з нержавійки. Є чотири двадцять, чотирьохметрові, трьохметрові. Також візочки для різноманітних жаток сім, шість, дев'ятиметрові. Жатка соняшникова також є в наявності. Лущильники, дискові борони, подрібнювачі гілок та подрібнювачі деревини, щіпки борін, глибокорозпушувачі, розкидачі мінеральних добрив, протруювачі, мульчери. Великий вибір, вибір плугів класичних, ексцентричних, на високих стійках, на низьких, з відвалами текрон. Також великий вибір борін, подрібнювачі, катки-подрібнювачі навісні, причіпні в різному розташуванні ножів, зернові, зерно, зернометачі, О В С-машини, також мотиги, ротаційні борони різної, різного виконання. А в даний момент ми хочемо вам відзняти, дуже буде актуальний вже дуже-дуже скоро цей агрегат. Це у нас культиватор міжрядний, модель ка ер пе ен п'ять шість нуль шість. Даний культиватор, на ньому йде секція не класична, вона йде із п'яти маленьких лап. Секція подовжена, що не дає забиватися робочим органам. Також секція виготовлена і для кращого копіювання ґрунту виготовлена і зроблена в паралелограмному механізмі. Ось він так виглядає з пружиною внутрі. Також цей агрегат, культиватор, має робочі органи Eurozappa Італія. Це і стієчка ось ця S-подібна, закручена, і лапка маленька. п'ять робочих органів на кожній секції. На ширину п'ять і шість, захвату п'ять і шість. Тут встановлено дев'ять секцій для обробітку восьми рядів. Є також можливість встановлення на даний агрегат системи внесення сухих та рідких добрив. Продуктивність даного апарату складає від двох до п'яти і чотири гектара на годину. Робоча швидкість від трьох до дев'яти кілометрів на годину. Ширина захвату п'ять і шість, як я повідомляв раніше, на дев'ять секцій він розташований. Його розміри. Вага. Він нелегкий, бо виробник, він знаходиться в Кропивницькому, дуже полюбляє техніку виготовляти такий товстий, товстий метал, прочний, воно внушає довіру. Вага даного агрегату складає тисячу чотириста п'ятдесят кілограмів, довжина шість тисяч вісімсот міліметрів, це з транспортним, він йде з транспортним. Колеса встановлені, їх можна як для транспортування встановлювати, щоб доїжджати до поля, а також вони працюють як допомагають, е, фіксувати глибину. Ось так вони. Колеса тут у нас розмір шість точка два нуль на шістнадцять, дуже класно. Такі гвинти регулювання встановлені. Класно можна зафіксувати. Ось так він виглядає збоку. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Ширина міжряддя може бути різна: чотириста п'ятдесят, шістсот, сімсот і дев'ятсот міліметрів відповідно. Глибина обробітку складає від двадцяти до дев'яноста міліметрів. Також можли-, є можливість встановити боковий захист за окрему плату. Брус використовується сто сорок на сто сорок, товщина восьмерочка. Цепляється він на треугольник. Ну так, більш детально роздивимося секції. Ось так виглядає секція. Підшипник, е, з кожної сторони стоїть по два підшипника.
Має ось таку пружину, потужна планка шістнадцять. Має ось такий гачок для коли ви переводите культиватор в транспортний пристрій, фіксуєте секції, щоб вони не гайдались в жорстку. Є винт регулювання ось такого плану. Є ось таке копіююче колесо. А також гряділь, бачите, такий потужний. Так, дивіться, чим від цей виробник відрізняється від інших, що на копіюючому колесу є ось такий маленький страховочний гаєчка з болтиком, і з іншої сторони також. Якщо вдруг якесь е, колесо відлітає і ламається основна оська, чи вилітає, то цей болтик є страховочним, колесо останеться на цьому кронштейні і ви його не загубите. Це дуже корисна штука. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ми покажемо роботу в полі даного агрегату. Також ось такий дишло для транспортування даного агрегату. Ставимо лайк, підписуємось на наш канал, коментуйте, пишіть, задавайте питання, будемо раді вам відповідати. Дивимося роботу в полі і стаємо до праці.